Івано-Франківська область. Трохи шарму, самовпевненості і фальшиве посвідчення співробітника зовнішньої розвідки С Б У. Цей джентльменський набір приніс простому чоловікові з Прикарпаття золоті гори. Він придумав простий і водночас геніальний план. Називався працівником адміністрації президента і виманював у людей гроші. Спочатку скромно промишляв у своїй області, а потім, певно, подумав гуляти так гуляти і став їздити по всій Західній Україні. Що ж такого робив винахідливий пан, що тамтешні чиновники без роздумів віддавали йому кровно зароблені? Аферист перш за все забезпечив себе продуманою легендою. Всім родичам казав, що влаштувався на гарну роботу у Києві.
Навіть його сестра до останнього моменту теж вірила, знала, що він десь працює в Києві, в уряді.
Шахрай навчився вдало копіювати голос і манери одного з можновладців. З поважним візитом приїжджав до тамтешніх чиновників. Високого гостя зустрічали хлібом-сіллю. Ще пак, адже той обіцяв владнати будь-яку проблему. Місцеві чиновники винаймали йому дорогі номери в готелях і власним коштом годували. Обіцянки гостя були не менш щедрими. Кому церкву, кому високу посаду і статус.
Він мені дзвонить, каже, через деякий час знову дзвонить, каже, ви знаєте, от там є питання, е, зараз ми шукаємо представників, е, щоб е, десь такі люди заслужені, які працювали у владі, йшли далі працювати. От нам там треба по Тернопільщині заступник голови обласної адміністрації, по Львівщині.
Аферист пропонував залучити своїх нібито багатеньких друзів, які можуть спонсорувати якісь проекти на місцях. За таку добру справу просив небагато – подарунки, які він має передати цим самим спонсорам. Як ви здогадалися, щедрі сувеніри він забирав собі. Аферист прогорів на такій собі дрібниці. Трохи прорахувався. Його розкусив один з чиновників, коли високий гість попросив в борг півтори тисячі доларів. У посадовця виникли підозри, для чого гостеві з Києва такий дріб'язок. А далі справою зацікавились правоохоронці.
При затриманні підсудній, засуджений теперішній, представлявся підполковником, співробітником служби зовнішньої розвідки С Б У Закарпатської області. При цьому пред'являв посвідчення Фонду ветеранів зовнішньої розвідки, підроблене, як виявилось, вже в ході досудового слідства.
Аферист, як з'ясувало слідство, так заробляв на життя ще з дві тисячі шостого. Відтоді в його тенетах опинилися десятки посадовців і підприємців кількох західних областей. Найбільше в цій історії дивує те, скільки людей ловилося на гачок шахрая без зайвих перевірок, довіряючи йому свої гроші.